Тут є основа майбутнього хвостосховища.
Розраховуємо запустити в кінці 2024 року.
Можна сказати, що цей об'єкт є eco-friendly.
Зараз можна уявити, що ми знаходимося з вами на дні моря. Тут є основа майбутнього хвостосховища.
Хвостосховище "Третя карта". Зараз ми вже другий рік продовжуємо його строїти, інтенсивно причому строїти. Перша відмітка нам дасть корисну ємність 28 мільйонів метрів кубічних, що забезпечить наш комбінат на 3 роки складання сюди відходів нашого виробництва. Розраховуємо запустити в кінці 2024 року.
Це хвостосховище, ну, ви побачили масштаби його із поверхні, тут зблизька, тобто, розумієте, воно розташоване на території близько 500 гектарів, і виділяються на нього кошти понад 150 мільйонів доларів. Значна частина йде на новітні технології, тобто такі, які б мінімізували вплив негативний на довкілля та оточуюче середовище.
Перед вами рулон матеріалу ізолюючого, який ми використовуємо на нашому новому хвостосховищі. Це бентонітові мати. Ось він. Це тканний матеріал. З одної сторони тканина і з другої сторони, а всередині знаходиться бентонітова глина. Коли вона намокає, вона збільшується в розмірах. І таким чином не пропускає воду, яка тут буде технічно нижче, через себе, будемо говорити так грубо. Так? То це самий ідеальний варіант для того, щоб менше всього води нашої попадало в підземні водоносні горизонти, а в подальшому він взагалі зводиться до нуля.
Ви побачили, що немає такого катастрофічних екологічних наслідків, і, тобто можна сказати, що цей об'єкт є eco-friendly, тобто він не вносить негативного такого глобального впливу на наше довкілля.
У нас замкнутий цикл водопостачання, тобто ми нашу технічну воду не скидаємо ні в які водні об'єкти, ні в поверхневі, ні в підземні водоносні горизонти. Круг нашого хвостосховища буде висадена лісозахисна смуга. Це для того, щоб якщо будуть якісь пилить пляжі наші хвостосховища, щоб вона туди пил наш не досягав. Це перше. По-друге, у нас на підприємстві построєна станція, на якої приготовляється розчин, яким ми покриваємо наші потенціально пилячі поверхні. Ну, от ми бачимо хвостосховище. Зліва від нас четверта карта, да? Зліва від нас карта номер 2 на цього хвостосховища. Пилу ніякого немає. У нас нема такого, щоб піднімався вітер і знімав пил на нашому об'єкті.
Це пульпа. Пульпа – це вода, яка перевозить відходи нашого виробництва. Складова її 92% це вода і 8%, ну 8-7% це іменно цього продукту піска, який ми ізмільчили, він пуста порода, і його треба десь захоронити. Тому що з тої руди, яка приходить на рудозбагачувальні фабрики, десь до 40% це виходить концентрат, а 60%, як би ви не хотіли, це все-таки відходи виробництва. Оце 60% у виді піска сюди складуються. Ми бачимо, що вона, ну, якби грязна, да, на вид. От це її окрашує якраз хвости, які ми сюди складуємо. Вони, якщо ми подивимося на оту карту, це вони в сухому вигляді знаходяться. Да? Тобто вода пішла через наші водосливні колодязі в центр хвостосховища в чашу, а хвости осіли в карті. Оце вони в сухому виді. Якщо тут вода, ми зупинимо пульпопровод, вода через водозливні колодязі піде в чашу хвостосховища, тут теж буде отака от піщана порода, як там знаходиться.
Ми бачимо, що уся вода рециркулюється і потім вживається повторно, тобто вона не потрапляє в довкілля. І хвости – це суха субстанція, яка потім буде рекультивуватися. Щоб показати, що це суха субстанція, я зараз проведу певний експеримент. Ось я жбурну камінь. Бачите, тобто вода звідти йде. Вода йде і рециркулюється повторно в процесі, вона не потрапляє до довкілля. Тобто потім, згідно проєктів, це буде рециркулюватися.
Попри війну, ми продовжуємо будувати це хвостосховище, яке є стратегічним нашим об'єктом. І навіть ця війна, вона не згасить наше зелене світло до трансформації нашого підприємства, до екотрансформації, скажімо, нашого підприємства. Тобто ми вибрали цей рух і ми будемо по ньому йти.